Чому рівень прихильності пацієнтів до лікування антидепресантами низький? Чи знаєте ви, що більше половини пацієнтів достроково припиняють прийом антидепресантів внаслідок того, що більшість з них мають цілу низку побічних ефектів? Це Ганна, 24 роки, має тривожно-депресивний розлад. Вона струнка і, як будь-яка жінка, боїться погладшати внаслідок прийому антидепресантів. Триттіко, на відміну від інших антидепресантів, завдяки унікальному механізму дії має найкращий профіль переносимості, не викликає збільшення апетиту та ваги та забезпечує швидку антидепресивну дію. В систематичному огляді 2021 року, проведеному у Великій Британії, порівнювали частоту основних побічних ефектів відомих антидепресантів. Висновок: Триттіко мав схожі з плацебо результати щодо здатності спричиняти зміни маси тіла. На упаковці Триттіко зображений соняшник, всесвітній символ ментального здоров'я. Триттіко назустріч сонцю. Перемога над стресом, тривогою та депресією у найважчий період життя.